Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, якби ви хотіли знати, я повторюся, ті, хто нас дивиться перший раз, можливо, це найкорумпованіший дозвільний орган в сфері телебачення і радіомовлення. Ще є у нас Держтелерадіо, ще у нас є Мінкульт, про який ми окремо сьогодні поговоримо, але до нього найменше питань. А все ж таки Національна рада з питань телебачення і радіомовлення – це прихисток хабарників, алкоголіків і дураків. Я б так сказав, і він завжди був такий. Тобто це корумпована структура, там, де ліцензії видавали кому попало. Або як ви думаєте, хто отримав ліцензію, або хто видавав ліцензію медіа Медведчука, 112 каналу, News One, 4 каналу і так далі, і тому подібне. Телеканалу Інтер подовжували ліцензію, на яких підставах, де були ваші очі, чому їх не виїли мурахи? От з якою метою ця структура існує і що вона зможе регулювати?